Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У мене прохання до головнокомандуючого генерала Сирського. У нас помінявся головнокомандуючий, замість генерала Залужного зараз генерал Сирський. Ну і я, як звичайний український громадянин, хочу попросити генерала Сирського звернути в першу чергу увагу на втрати особового складу Збройних сил України. Особливо на тих командирів, які допускають втрати особового складу. Тому що, на превеликий жаль, стало нормою, чим більше командир, страшною нормою, підкреслюю, в Зе Се У, чим більше командир втрачає особового складу, тим більше він отримує нагороди, медалей. Начебто його заслуга, він воює дуже сильно. Тому, на превеликий жаль, наших хлопців та дівчат в Збройних силах України на нулі ніхто не береже. А моя особиста думка, що нашого українського солдата потрібно берегти. Потрібно берегти. А комбати нонішні не бережуть. Було вже відео не одне, де бійці Зе Се У жалілися на своїх командирів, які просто гонять їх на убій, на м'ясні штурми, на бездумні, бездарні, без шансів м'ясні штурми. Тому я попросив би генерала Сирського просто звернути увагу на тих командирів, які не жаліють, не шкодують своїх бійців і кидають їх на відверту, безглузду, без шансів м'ясню. Дякую. Якщо генерал Сирський, можливо, подивиться це відео, або йому хтось про це, про нього скаже. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.